А, слухайте. Я просто, я був певен, я ж бачив цей прохід, я був певен, що я десь звідси прийшов, а можливо мені звідси треба десь уповзти. Хтось пам'ятає, чи я лазив по, це, по вентиляції, бо я не пам'ятаю. Або, можливо, вона, вона ж вже десь у нас був такий момент на стрімі сьогоднішньому, що я пролазив і е, потрапляв в якусь потаємну кімнату. Можливо, о, ходи сюди! І в нас тут прохід. Народ, вимкнулось світло. Просто вимкнулось світло. Ось так. Е, зупиняю стрім. Всім до побачення. Підтримуйте Збройні Сили України. Я навіть не знаю, чи ви там щось отримуєте, чи не отримуєте. Ну, якось так, зв'язку немає з чатом. Ви нічого не отримуєте. Ну, тим не менш. Па-па. Ну, я б трішки ще почекаю, можливо, зв'язок відновиться, але я в це не вірю, звичайно. Сьогодні були прильоти, і якось, мабуть, це має отак от закінчитися. Не вдається під'єднатися до чату, в мене пише, спробуйте пізніше. Добре, народ. Підтримуйте Збройні Сили України. Я зараз збережусь. Па-па, бувайте. Все буде гаразд. Ми переможемо обов'язково.